Найкращі бізнес-моделі з усього світу. Медові ложки. Бізнес-ідея полягає в використанні спеціальних станків для наповнення пластикових ложок медом, джемом або соусом, після чого вони запечатуються. Цей інноваційний продукт стане чудовим доповненням до асортименту закладів громадського харчування, пропонуючи зручне та гігієнічне рішення для подачі солодких та соусних додатків. Вартість обладнання для запуску виробництва починається від 6 тисяч доларів. Фасадні термопанелі. Запуск міні-виробництва фасадних термопанелей із пінополістиролу пропонує унікальне рішення для утеплення будинків з імітацією дорогої цегляної кладки. Цей бізнес можна розпочати навіть у просторому гаражі, використовуючи невеликий станок, що робить його доступним та привабливим для початківців-підприємців. Фасадні термопанелі користуються великим попитом на ринку будівельних матеріалів, забезпечуючи високу рентабельність бізнесу завдяки їхній ефективності та візуальній привабливості. Станок для укладання підлоги. Йдеться про використання робота FloorMaster для укладання цементно-піщаних стяжок, який забезпечує високу продуктивність та якість роботи. Робот гарантує ідеальне вирівнювання підлоги до заданого рівня. Для запуску бізнесу потрібно всього двоє робітників, які у тандемі зі станком здатні швидко та ефективно обробляти великі площі. Ця пропозиція відкриває можливості для роботи на будівельних об'єктах різного масштабу, пропонуючи клієнтам бездоганну якість підлог. Святкові свічки. Запуск міні-виробництва святкових свічок для днів народження передбачає створення багатокольорових свічок, включаючи традиційні та цифрові форми. Таке виробництво можна організувати у невеликому приміщенні. Продукцію можна реалізовувати через інтернет-магазини, спеціалізовані торгові точки, а також постачати в магазини зі святковими товарами та супермаркети. Розробка унікальних дизайнів та упаковок збільшить привабливість товару. Вартість обладнання для початку роботи становить від 5 тисяч доларів. Одноразові капці для готелів. Ідея полягає у запуску міні-виробництва одноразових капців за допомогою компактного обладнання. Це обладнання займає мало місця і дозволяє випускати великий об'єм продукції. Такі капці користуються постійним попитом і знаходять свій ринок у готелях, санаторіях, лазнях, лікарнях, спа-центрах та салонах краси. Вартість необхідного обладнання для старту становить від 10 тисяч доларів.
Виробництво дерев'яних ложок, виделок та ножів. Цей бізнес включає використання машини для висічки ложок, виделок і ножів з дерев'яного шпону. Заміна лез дозволяє регулювати розміри та форму продукції, дозволяючи виробляти екологічно чисті та високозатребувані товари. Одноразовий столовий прилад користується попитом у закладах швидкого харчування, кафе, на фестивалях та місцях громадського харчування. Вартість такого обладнання починається від 6 тисяч доларів. IdliBot. IdliBot – це інноваційний торговий автомат для приготування та продажу айдлі, популярної індійської страви з ферментованих і приготованих на пару млинців. Автомати ідеально підходять для установки на вокзалах, в аеропортах, торгових центрах та інших місцях з великим потоком людей. Пропонуючи здоровий та смачний вибір, IdliBot може привернути широку аудиторію, яка шукає швидке та поживне харчування. Млинці подаються з гострими овочевими соусами. Ця бізнес-ідея відкриває нові горизонти у сфері громадського харчування, поєднуючи традиційні смаки з сучасними технологіями. Металевий штахетник. Запуск виробництва металевого штахетника за допомогою спеціального прокатного стану є вигідним бізнесом. Використання тонколистової сталі з полімерним покриттям робить огорожу не лише візуально привабливою, але й доступною за вартістю. Це забезпечує постійний попит на продукцію. Виробництво металевого штахетника є чудовою інвестицією для підприємців, які прагнуть зайняти свою нішу на ринку будівельних та оздоблювальних матеріалів. Вартість таких прокатних станів починається від 8 тисяч доларів. Машина для навивання пружин. Ідея бізнесу полягає у використанні компактних машин для навивання пружин для виробництва різних типів пружин, які широко застосовуються в багатьох галузях. Окрім рибальських снастей, пружини можуть використовуватися в автомобільній промисловості, виробництві меблів, побутової техніки, а навіть у ювелірних виробах. Це відкриває перед підприємцем широкі можливості для збуту продукції. Таку машину можна встановити навіть у гаражі, що робить бізнес доступним для початківців-підприємців. Вартість обладнання починається від 9 тисяч доларів. Друк на упаковці. Пропозиція включає використання компактного принтера високої продуктивності для нанесення друку на картонну упаковку. У поєднанні зі станком для висічки картонних коробок це дозволяє пропонувати послугу зі створення яскравої, індивідуалізованої упаковки за потребами різних організацій. Такий підхід забезпечує високий ступінь адаптації до потреб клієнтів і дозволяє виготовляти упаковку навіть малими партіями. Вартість обладнання для такого друку починається від 9 тисяч доларів.
Корм за пляшки. Ідея полягає у встановленні вендингових автоматів, що приймають пластикові пляшки та алюмінієві банки в обмін на корм для тварин. Це стимулює людей активніше здавати тару, сприяючи рециклінгу та підтримці бездомних тварин. Підприємець таким чином не лише сприяє екології, отримуючи сировину для переробки, а й допомагає бездомним тваринам, забезпечуючи їх кормом. Машина для попкорну. Запуск бізнесу з виробництва карамелізованого попкорну за допомогою спеціальної машини, яка здатна виробляти до 100 кілограмів попкорну на годину. Підприємці можуть виробляти попкорн різних смаків, що робить продукт привабливим для широкої аудиторії. Низька собівартість продукції забезпечує хорошу рентабельність бізнесу. Основне завдання – організація ефективного збуту, найкраще через роздрібні продовольчі магазини. Вартість такого обладнання починається від 5 тисяч доларів. Різання пінопласту. Використання станка з ЧПУ для різання пінопласту дозволяє створювати різноманітні фігури. Вони застосовуються у сфері реклами для об'ємних логотипів, рекламних стендів і вивісок, будівництва та інтер'єру для декоративних елементів будівель, карнизів і молдингів, а також для створення декорацій та атрибутів для різних урочистостей та багато іншого. Цей вид діяльності відкриває широкі можливості для бізнесу, пропонуючи послуги за індивідуальним замовленням для компаній та приватних осіб. Вартість професійних станків з ЧПУ для різання пінопласту починається від 7 тисяч доларів. Станок з ЧПУ для виробництва коробок. Ідея бізнесу полягає у використанні станків з числовим програмним управлінням для створення упаковки будь-якої складності та конфігурації. Це відмінний спосіб задовольнити потреби малого бізнесу. Підходить для швидкого прототипування, виконання індивідуальних замовлень та малосерійного виробництва, забезпечуючи високу точність та якість виробів. Вартість такого обладнання становить близько 10 тисяч доларів. Виробництво лотків та яєць. Ідея бізнесу базується на використанні формувальної машини для виготовлення лотків для яєць з макулатури. Процес включає подрібнення макулатури на пульпу, формування, сушіння та упаковку готової продукції. Цей екологічно чистий бізнес дозволяє виробляти продукцію з високим попитом за низькими витратами. Вартість обладнання становить близько 8 тисяч доларів. Машина для наповнення та запечатування стаканів. Ідея полягає в використанні машини, яка наповнює та запечатує стакани. Підходить для напоїв, пудингів, льоду тощо. Наприклад, в азіатських країнах у магазинах часто можна побачити стакани з льодом, поруч з якими продаються різні напої в м'якій упаковці. Людина виходить на спекотну вулицю, виливає вміст пакетика у стакан і отримає готовий коктейль, що дуже зручно. Проаналізуйте, чи є така пропозиція у магазинах вашого міста. Вартість такого обладнання від 7 тисяч доларів.
Машина для видування пляшок. Ця бізнес-ідея базується на використанні спеціальної машини для створення пластикових пляшок. У машину поміщаються маленькі пластикові преформи, які розширюються до повнорозмірних пляшок. Преформи можна закуповувати оптом з Китаю, що знижує вартість виробництва. Готову продукцію можна реалізовувати підприємствам, що займаються розливом і продажем питної води. Вартість такого обладнання від 4 тисяч доларів. Виробництво кексів. За допомогою даної автоматичної компактної машини можна виробляти кекси у достатньо великій кількості. Продукцію можна успішно розповсюджувати через кав'ярні та супермаркети. Також до такого виробництва можна додати харчовий принтер для декорування та створювати тематичні подарункові набори. Інвестиції в таке обладнання починається від 6 тисяч доларів. Лазер для декорування дзеркал. Використання лазера для випалювання візерунків на дзеркалах, доповнене LED-підсвічуванням, відкриває шлях до створення стильних сучасних дзеркал. Така продукція може знайти свій попит у салонах інтер'єру, меблевих магазинах, а також через інтернет-платформи, пропонуючи індивідуальні замовлення для домівок, офісів та громадських просторів. Вартість обладнання для запуску такого бізнесу починається від 8 тисяч доларів. Міні-екскаватори. Надання послуг за допомогою міні-екскаваторів – вигідний бізнес, заснований на гнучкості та маневреності цих машин. Міні-екскаватори ідеально підходять для робіт в обмеженому просторі, таких як ландшафтні роботи на приватних ділянках, прокладення комунікацій у вузьких міських умовах, а також для розробки котлованів та фундаментів на невеликих будівельних майданчиках. Їх перевага також у відносно низькій вартості, починаючи від 4 тисяч доларів. Протеїнові кульки. Виробництво протеїнових кульок на спеціальному апараті – перспективна бізнес-ідея. Ці корисні ласощі виготовляються з натуральних інгредієнтів – горіхів, сухофруктів, протеїнового порошку та меду або агави для солодкості. Приваблива упаковка значно збільшує продажі. Збут можна налагодити через онлайн-магазини, фітнес-блогерів, вендингові автомати у спортзалах, а також через магазини здорового харчування. Вартість обладнання для старту такого бізнесу від 6 тисяч доларів. Брикетування металевої стружки. Використання спеціальних станків для брикетування металевої стружки відкриває вигідні перспективи у сфері переробки відходів. Станок дозволяє стиснути стружку до 95%, перетворюючи її на брикети, що полегшує транспортування та знижує витрати на зберігання. Сировину для брикетування можна отримати з токарних майстерень, де металевий порошок та стружка вважаються відходами. Продаж брикетів здійснюється на переробні заводи. Вартість обладнання для запуску такого бізнесу починається від 6 тисяч доларів.
Желейні цукерки. Суть бізнес-ідеї полягає у виробництві желейних цукерок за допомогою компактного обладнання. Цукерки можна робити з різними смаками та з додаванням вітамінів, що підвищує привабливість продукту. Ефективний збут можливий через мережі супермаркетів, цукеркові крамниці, а також онлайн-магазини, пропонуючи продукцію як для дітей, так і для дорослих. Вартість обладнання для початку виробництва починається від 4 тисяч доларів. Виробництво туалетного паперу. Ідея полягає в запуску невеликого виробництва туалетного паперу за допомогою міні-лінії обладнання. Це дозволяє організувати бізнес у порівняно маленькому приміщенні, знижуючи початкові витрати на оренду та обслуговування великих площ. Таке виробництво може забезпечити швидку окупність за рахунок постійного попиту на продукцію. Важливим аспектом є можливість модернізації та розширення виробничої лінії у майбутньому. Вартість обладнання для виробництва туалетного паперу починається від 6 тисяч доларів. Виробництво будівельних блоків. Запуск виробництва будівельних блоків з використанням компактного обладнання відкриває широкі можливості для бізнесу. Існує багато варіантів складів для блоків, включаючи цементно-піщані суміші з додаванням тирси, пінопласту, шлаку або волокна, кожен з яких має унікальні властивості. Вибір складу залежить від доступності сировини у вашому регіоні та потреб будівельників. Початкові інвестиції в обладнання становлять від 4 тисяч доларів. Дякуємо за перегляд. Напишіть, яка бізнес-ідея вам сподобалася найбільше.